Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити, чи точніше не проходити, я вже звикся зі словом проходимо, е, гру під назвою SimCity чотири. Я вирішив відійти від різних, е, як сказати би, м, е, всякого м'яса, там шутери, вирішив щось, якісь симулятори. Треба різнобарв'я мо- моєму каналу придумати. Так що починаємо. Починаємо. Вас вітає навчальна гра для новачків. В ході цієї гри ви навчитесь керувати містом. В регіоні Тумбук, Тимбукту також існує такі навчальні ігри, як редактор ландшафту, як заробити грошей, велике місто та час пік. Якщо ви вже знайомі з принципами будівництва міста і керуєте ним, можете сміло переходити до однієї з цих ігор. Нажміть клавішу вперед. Е, спочатку ми ознайомимо вас з ігровим інтерфейсом, а потім поч-, навчимо будувати нове місто в ході. Е, в грі існує три режими: режим Бога, режим мера, режим мого жителя. Щоб продовжити, на, на, нажміть клавішу режим Бога. Е, цей режим дозволяє вам... Я зрозумів. Режим мера. М. Уперед. Так. Щоб нам побудувати місто, це треба. Е- тут поставимо, щоб тут населення було. Е- а, обробити цю зону, бляха-муха. А. Ось так. Е, ви тільки що розмітили перший жилий район. Скорочено Ж. Е, як тільки до жителей буде все необхідне, вони почнуть будувати свої будинки в зеленій зоні Ж, яку ви тільки що розмітили. Якщо всі будівлі будуються без вас, що ні, ви можете будувати громадські будівлі, наприклад, заводи та школи. Е, Так. Вперед. Ага. Енергетика. Е, нам потрібно енергетика, щоб хоч світло якесь було. Е, тепер нам треба е, промислова зона. Чудово. Потрібно райони з'єднати. Для цього треба дорогу побудувати. Так. Е, з'єднуємо. Все чудово. Потрібна енергія. Так що іще одну електростанцію треба побудувати. Раз. Чудово. Е, дорогу великому бізнесу. З'являться магазини і заводи. Чудово. І крім цього, нові жителі. Енергія йде через райони. Продовжуємо. О. Ого. Нічого собі. сімсот дев'яносто вісім жителів. Е, зменшуємо. Гаразд. Уперед. Про... Прокрутка та центрування екрану. Що це? Пауза. І пуск. Що там у нас? Е, навчальні заклади. Тобто нам треба навчальний заклад тут побудувати. Чудово. Інші служби. Що там у нас? Пожежа? А, пожежну станцію нам треба побудувати. Та пожежний автомобіль. Нехай швидше. Та бляха-муха. Пожежний диспетчер тепер. Та давайте, ну ж. Що там? Кейки по. Я перший раз граю. Е, ваші совітники. Ага. Нейл. Міський планировщик.
Угу. Гаразд. Почекайте. Так, я перепрошую, в домофон мені хтось дзвонив. Е, житель запрошує мера подвинути крісло та присісти. вісімсот дев'яносто п'ять. Яка... Кожний вчений приносить гроші. Рейтинг мера демонструє відношення жителей до міста. Побудуйте пожежного часі допомогла меру не прогоріти. Зрозуміло. Відміна. І що ж там треба? Це лише навчання якесь. Так, вісімсот дев'яносто п'ять жителів. Звичайний промисловий район. Да, правда, затори трохи. Е... Так, це правда, затори трохи. Так, прискоримо. О, тисяча вже. Тисяча жителів уже. Да, аварії різні. А, вітаємо, ви закінчили цю навчальну гру. Ви можете перейти до наступної е, навчальної гри. Вийди, ви, виходячи в регіон, вибрав навчальну гру редактор ландшафту. Ви також можете продовжити гру з цим містом. Ви мер. Ви можете створити все, що захочете. Маленьку село чи гігантський метрополіс можете почати з створення декількох нових жилих районів. Нажміть. Ну, закинемо Е, вийти та завантажити місто. Давайте це. Е, трен... Тренувальна місія транспорта. Дана місія дозволяє знайомитися з основами керування автомобілем. Е, перш... Я зрозумів. Та нічого собі. Не... Трохи неудобно. Незручно мені трохи. Мені трохи незручно, бляха-муха. <laughs> Це не просто якийсь містобудівний симулятор. Так, обережно. А, світлофор. І куди мені? Перепрошую, я не вмію водити, я не маю посвідчення водія, бляха-муха. Е. Е! Що встав там? Дай мені проїхати. Так, бляха-муха, виїжджаємо звідси. І не ще я тільки це вибрав, бляха-муха. Бляха. Ну і керування тут. Перепро... Проходьте, дамочки, проходьте. Так. А тут уже трохи інша дорога. Оце, походу, житловий комплекс. Тобто мені сюди треба заїхати. Тренувальна місія транспорту. Ну, зрозуміло це. Е... Так, що там? А. Так. Що там нам ще треба? Е... Зона комерції. Промислова зона. А це що у нас тут? Ага, зона комерції, що там? Так, е- середня плотність комерції, що тут? Так. І що ж мені треба тут?
Ландшафту, розмітка, транспортні інструменти. А це режим мера, режим Бога, режим мого жителя. Що там у нас? Панель інформації, графіки. Так. Фінансові, алмазні, мон, алмаз Моніки. Ага. Так, а це увімкніть світло, якщо у вас всі вдома. <laughs> Е, катастрофа виводить мера з себе. Все спокійно в місті Getting Started Tutorial. Тобто треба назву. Стоп. Е, назву міста треба придумати. Тільки як його. Що там перейти до катастрофи? Пожежного літака. Розчистити. Що там нам треба ще? Навчальні заклади, лікарні та клініки. Що там у нас? А, воду нам. Тобто, треба воду якось протягти. Хтось стукає, бляха-муха, на вулиці. <laughs> Прямо по, по дорозі. Труба прямо під дорогою. Е, водоочисник, великий. Що ж там у нас ще? Санітарні системи. Що тут у нас? Розв'язки. Аеропорт ще, ну, зарано. Е, промислова зона, так що, що там, дорогу треба. Ось так дорогу провели.
Е, інструменти. Що ж там? Дімера. Ну, давайте Дімера тут. Ось так поставимо. Лікарні та клініки. Так, поліцейську будку давайте десь поставимо. Ось так. Тепер далі треба дорогу провести. Так, далі дороги. Щоб якось з'єднати їх можна було. Ось так. Е, зона комерції, промислова зона. Стоп. Давайте дорогу тут біля комерції прокладемо. Ось так. Ось так чудово, тут магазини. Тут іще раз дорогу. Ой! Походу, житель не радий, що я його будинок зніс. А, може це і краще. Хоч дорогу з'єднаю. Це вже... Ні, це вже промислова зона, а це вже комерційна зона. Вже. Так, прискоримо трохи. Тобто чотирнадцяте... О, вже листопад тринадцятого. Чудово. Щось довго все це будується. Е, так. Що?
Ха, та пішов він в сраку, блін. Кримінальне провадження ще буде мені відкривати. Так. Немає вільних місць. Так, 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 так. Треба дорогу далі прокласти, щоб був. Щоб була комерційна зона хоч якась. Так. Прискоримо. А, бляха-муха. Треба електрику. Ну, вітряка якогось поставимо. Один. Там вітряк. Другий вітряк. Ніяких казино. Ніяких казино. Е- Так. Ну, зберігаємо місто. Що там у нас? Камера, опції. Ну, я думаю, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!